Пропоную пограти в гру під назвою «Постав на місце». Розгляньте кімнати, подумайте і скажіть, що має стояти на кухні, у спальні, вітальні, у ванній кімнаті. Визначте, що зайве у кожній з кімнат, та поставте цей предмет на місце у потрібну кімнату. Що це за кімната? Так, це спальня. Що тут зайве? Вірно, електрочайник. Чому? Тому що в спальні потрібно спати, відпочивати. А де повинен стояти електричний чайник? Вірно, на кухні. Діти, а що зайве на кухні? Вірно, ліжко. Де повинно стояти ліжко? В якій кімнаті? Так, у спальні. Молодці. Що це за кімната? Так, це ванна кімната. Що ж тут зайве? Вірно, телевізор. Де повинен стояти телевізор? Так, у вітальні. А що ж зайве у вітальні, дітки? Погляньте уважно та скажіть. Вірно, у вітальні зайва ванна. Де повинна стояти ванна? Так, у ванній кімнаті. Молодці, дітки.